В Білій Церкві розпочав свою роботу ветеранський центр. Це проект Мінветеранів та Міносвіти, направлений на соціальну реабілітацію та покращення навичок і знань ветеранів російсько-української війни.
Це пілотний проєкт по створенню безбар'єрного середовища, створення освітніх просторів для ветеранів і членів їхніх родин. Це спільний наказ Міністерства у справах ветеранів і Міністерства освіти і науки України, який був підписаний в травні цього року. За цей період ми відкриваємо 13-й центр ветеранського розвитку.
Ветеранський центр базується на потужностях Білоцерківського національного аграрного університету, а саме на юридичному факультеті. Аби потрапити на навчання до центру, необхідно звернутися або безпосередньо туди, або до приймальної комісії вищого навчального закладу.
Всі знають, де знаходиться приймальна комісія, тому люди, які будуть потребувати саме вступу до університету на короткострокові курси по перекваліфікації, які наразі розробляються на всіх факультетах, вони можуть звернутися до координатора, людини, яка буде саме опікуватися цим центром. Є керівник центру ветеранського розвитку, є центральний корпус, є ректор, яка завжди готова і відкрита відповісти на будь-які питання.
Як зазначають у Київській обласній військовій адміністрації, ветеранський центр на базі аграрного університету поки єдиний в Україні, тож навчальні програми, якими користуватимуться тут для перекваліфікації ветеранів, є досить актуальними на даний час.
Ми аграрна область. Дійсно, агробізнес після таких величезних руйнацій, які є на сьогодні під час війни, я сам родом з Запоріжжя, можу про це говорити, як сильно зруйновані заводи, агробізнес знову вийде на перші місця по будь-чому. І ветеранська спільнота, як активні і сильні хлопці, які знають силу в руках і бажання до перемоги, зможуть завдяки вашому університету отримати найсучасніші знання, і знання перемагають всюди.
Ректорка Білоцерківського НАУ наголосила, що у ветеранському центрі не лише отримуватимуть нові знання, але й комунікацію з роботодавцями для якнайшвидшого працевлаштування.
Якщо людина закінчила певні курси і далі не отримала роботу, це ні про що, зрозуміло. Тому співпраця з роботодавцями, повна координація, повна комунікація і повний аналіз.
Вже зовсім скоро такі центри мають показати результат, впевнені у Мінветеранів, адже проєкт розроблявся досить ретельно та на довгострокову перспективу.
Ми хочемо, щоб це був справжній освітній хаб для ветеранів і членів родин, який б допомагав би в профадаптації, який би допомагав в легкій реінтеграції в цивільну освіту наших захисників і захисниць.
Дмитро Ніжельський, Марк Семінський, Станіслав Малішенко. Новини, телеканал «Крокус».